Добрий день, малятка! Я пан Грушка. Живу я у саду. Ще з нами проживають там різні фрукти, ягоди і навіть кавуни з полуницею. І ми запрошуємо вас на нашу фруктову фізкультуру. Ну що, починаємо? Пішли по колу разом з кавуном. Ідемо гарно ми. А тепер йдемо на місці разом з нашою полуничкою. А тепер повернулись в одну сторону з виноградом, в іншу сторону, в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу сторону. А тепер повернули голову вліво, вправо разом зі сливкою. Вліво, вправо, вліво, вправо. А тепер піднімаємо ручки вверх з грушкою і опускаємо вниз. Повторюємо за грушкою. А тепер повертаємося в одну сторону, в іншу. Ручки на поясі, як грушка, в одну, в іншу. Повторюємо за грушкою нашою гарно. А тепер поставили ручки на талію і нахиляємося вліво, вправо, як грушка, вліво, вправо, вліво, вправо. Тепер разом з кавунчиком виставляємо ліву ніжку, праву ніжку в сторону. Ліву ніжку, праву ніжку, ліву, праву. А тепер піднімаємо ніжки, як грушка. Повторюємо за нею. А тепер тупцяємося з однієї ніжки на іншу, як яблучко.
Дітки, попрохайте у ваших батьків або скакалочку, або мотузочку, покладіть її ось так і пройдіться по ній, як наш кавунчик. Один раз і інший раз. Молодці! А тепер можна взяти дугу або широкий стільчик і як яблучко під ним проповзти. Ось так гарно проповзаємо під дугою. Молодці! Мої любі малятка. Я сподіваюся, що вам сподобалась фізкультура разом з нашими фруктами. Вони дуже корисні, соковиті і вітамінні. До побачення!